Всім привіт! Ось така вже у нас краса почалася, хоч це і е, часткова висадка з Б класу в приміжку і А клас, але вже для власного споживання вже, бачите, є чітко такі рядочки. І дуже гарна фіолетова спаржа. Бачите, як все гарно виглядає. Сподіваюсь, звук зараз нормально пише, бо вітерок, і я ховаю телефон трошечки як у відрі. <laughs> Ось. А, сезон спаржі розпочато, починається вирізка на великих ділянках, так що приймаємо замовлення на товарку. Ось. А також не забувайте, що в мене можна придбати і посадковий матеріал, тобто саджанці спаржі, які ви будете вирощувати на власному е, городі.